Що усі ці атаки свідчать? Ну, по-перше, про те, що Україна активно нищить російську нефтянку, не зупиняється е, це робити і має в цьому дійсно е, великі успіхи, а також успішно застосовує нову тактику, про яку нещодавно заявляв Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки. Ця тактика полягає в тому, що Україна зараз, от протягом останніх місяців, зосередилася на ударах по нафтопереробній і оборонній промисловості. І Буданов додав, що російські сили П П О намагаються збільшити кількість систем, щоб прикрити усі ці об'єкти, на які почала полювання Україна. Але масштаб об'єктів для захисту занадто великий, не вистачає потужностей, щоб все це прикрити. І, за словами Буданова, завдяки винахідливості, інноваціям і новій тактиці Києву вдалося утримати лінії фронту, що стосується нинішньої ситуації. Та ще один важливий момент – перенести війну вглиб російської території.